І всім підписки привіт! З вами я, Паша Роблокс, і в брокхеван РП вийшло оновлення. Нам добавили такий от івент, парк, ну ось, який ззаді мене знаходиться. Happy Halloween. В честь Хеллоуіна добавили ось це ось. Заходимо. Ось так ось йдемо ось. Тут можна, как би, ну, отримати оці ось речі, якщо будете збирати ось такі як конфетки. Ось. Я за кадром тут грав ось і ці оці речі якби, ну, отримав ось. І ще тут є ось такий ось лабіринт. Давайте пройдемо. Так, зараз пройдемо лабіринт. Поїхали. Ось я дійшов до центру. Да, це центр. Ну, не зовсім центр. Ну ось, ми пройшли ось цей ось лабіринт. А тепер я вам покажу, що можна отримати ось за скільки там оцих от монет, ну, конфет, ось ці ось речі. І скільки потрібно зібрати цих монет. Поїхали. За 10 монет ось цих ось ми отримаємо ось таку ось, як відерце, ось таке ось, хеллоуінське. За 15 ось цих ось монет ми отримаємо зараз. Ось це ось ми отримаємо. Ось такий от як скелет. Якщо взяти конфетку ось тут, цукерку, ось. А вона не працює, я просто коли взяв, там щось происходило. А ось происходило ось. Щас, хвилиночку. Ну ось. За 20 ось цих ось монет ми отримаємо таку от машину. Поїхали. А за 25 ось цих от монет отаку от машину. Ну, а за 30 цих монет ми отримаємо новий дім. Зараз, хвилиночку. Ось у Пропс, ось. Ну, ось такий ось новий дім. Спавнимо. Ось такий ось новий дім. Піднімаємось. І ще тут, крім ось цього ось дома, добавили ще ось такі ось дом, які як за преміум. Ось такі ось як преміум. Ну ось. Ну ось таке ось оновлення. Ну ось таке ось відео вийшло. Якщо вам це відео сподобалось, підпишіться і поставте лайк, якщо вам це відео сподобалось. І всім до побачення.